Аліна, що ти порадиш мені почитати? Таке запитання я чую майже кожного дня, тому хотіла вам в цьому відео показати три історії, які я найчастіше раджу комусь прочитати. І беззаперечно моєю фавориткою номером один буде книжка «Що знає вітер» від Емі Гармон. Цю книгу я майже завжди рекомендую першою. Якщо ви читали книгу або дивилися фільм «Дружина мандрівника у часі», то ця історія точно вам сподобається, тільки вона ще приправлена війною. Тут в собі відкриваю дуже багато пластів однієї родової лінії. Мені дуже подобалося, як авторка показує любовну лінію через листи, через думки головного героя. В цій книзі Томас – це просто ідеальний книжковий чоловік для мене, тому неодмінно вам рекомендую, якщо вам хочеться щось і болюче, і глибоке, і важливе, і про любов, і про війну, то ось ця книжка має в собі усі ці пункти. Наступну книгу я читала в оригіналі, але вона вже є в перекладі українською мовою. Це «Краще, ніж у фільмах» від Лін Пейнтер «Better Than the Movie». Цю книжку я прочитала рік тому і до сих пір про неї думаю і хочу її перечитати. Я не скажу, що я прям любителька ромкомів, але саме ці книжки мене якось витягують із якоїсь читацької депресії, читацького запою після якоїсь неймовірно сильної, класної історії, або сильно складної, або класичної. Я хочу поринути в якийсь милий романтичний світ, де все буде добре, все буде смішками, і з якимись прикольними ситуаціями, і романтичними, і пікантними. Тому ось ця історія в собі поєднує і щось таке глибоке, і про біль втрати дуже важливої людини у вашому житті, і про любов. Ця книга дуже мила. Вона без якоїсь там дорослої такої пошлятини. Ця історія просто вкрала мою душу. Я хочу читати більше ось таких приємних романтичних книг, і тому дуже часто її рекомендую людям, які ще новачки в романтичній літературі. Ну а третя моя рекомендація була прочитана зовсім нещодавно, в січні цього року, і я впевнена, що ця книжка потрапить до топу десятки найкращих книжок, прочитаних у 25-му році. Це історія про сильну жінку, це історія про науковицю. В її житті трапляється дуже багато різних подій, але не одна із них, яка б вона глибоко трагічна не була, вона не збиває цю жінку із наміченого шляху, і вона продовжує дарувати жінкам бажання і впевненість у своїх силах. І ця книжка мене дуже сильно надихнула, вона була такою мотивуючою, вона була і важкою, і про материнське життя тут було розказано, і про те, як важко пробитися в чоловічому суспільстві жінки-науковиці. Тому якщо вас цікавить така тематика, то однозначно я вам рекомендую цю історію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а яку книжку ви рекомендуєте найчастіше комусь прочитати.